Привіт, мене звати Оля, я киянка. Я танцюю, я, я волонтер в Києві волонтерському, і також зараз я працюю над створенням бару для нового чудового проєкту. Я доєдналась до Києва Волонтерського в останній день березня, тому що я на другий день повномасштабного вторгнення виїхала в село в Чернігівську область. І потім я повернулася через місяць до Києва і знала, що, що перший, кому я напишу, буде Сашко. Допомагати хотілося зі своїми, тому я до своїх прийшла і, і моїх стало набагато більше, чому я дуже рада. Я менеджерка штабу Києва Волонтерського.
О, Женя нам не знімає зараз перебивок. Там вже горить червоне.
Перебейся. Перебивка — это ты.
Я б хотіла народитися тільки в Києві. Я взагалі фанат і бренд-амбасадор Києва. Я його дуже люблю. В мене є друзі, які, типу, кажуть, що я не люблю Київ, але я готовий тут жити. І це кияни. І от мені це не зрозуміло, тому що я дуже люблю Київ і я хочу жити тільки тут. В Маріуполі я була вперше, я була там двічі, в дві тисячі вісімнадцятому і дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ми туди їздили з командою Гогольфесту робити фестиваль. І якщо ви запитаєте будь-яку людину, яка там працювала, то кожен скаже, що ми просто закохалися в це місце. Там у нас головним центром фестивалю був такий як Дім культури, молодіжний він називався, і в ньому був внутрішній дворик, він був такого коричневого, з коричневого кирпича, з коричневих цегл, і там також був вихід на дах, дуже схожий на оцей. Тому що <laughs> ми на даху, тому що... А, та.